День фізкультури святкували в Рівному в 20-те. Традиційно урочисте дійство організували на Майдані Незалежності, аби всі охочі рівняни могли поспостерігати за успіхами дітей, які навчаються у спортивних школах. Вихованці ДЮСШ пліч-опліч проводили відкриті тренування із регбі, футболу. Поряд і юні спортсменки із спортшколи номер 4, які займаються волейболом. Для кожної з них спорт – це не просто спосіб розважитися.
Я займаюся волейболом майже 3 роки, і для мене фізкультура перше за все. Хочу за Регіну дуже виступати. Ну, дуже.
Але ти ще маленька.
Да, ще маленька, ще треба, ну, добре навчитися грати все, щоб майстер-клас всім показувати.
Для любителів активного способу життя організували і велопробіг. Вулицями міста він не обмежився. Маршрут організатори проклали аж до самої Пересопниці. Окрім того, рівненські велосипедисти відзначились і на аналогічному заході у столиці. Долучилися до велогонки не тільки професіонали.
Долучилися і учні ДЮСШ, і ДЮСШ 4, і ДЮСШ 5 нашого міста Рівного. І долучилися також аматори. Що раніше це був такий ніби зірковий похід, з кожної області їхали по 10 велосипедистів, де по маршруту підключалися і вже в Київ з'їжджалися на День фізичної культури і спорту. То в цьому році локально в кожній області проходить велопробіг.
А після старту велопробігу на окремому майданчику свої навички та вміння показували гімнасти, боксери та кікбоксери. Відсвяткувати День фізкультури з більшим розмахом завадила погода, запевняють організатори.
Ми мали показати відкриту першість міста з дзюдо. Ми сьогодні мали показати карате, але, на жаль, сьогодні 11 градусів температура, тобто ми ці всі заходи перенесли на спортивну базу, тобто спортивні школи.
Перенесли під дах і відкритий чемпіонат міста із дзюдо. Змагалися у спортивній школі «Юнацькі надії» семирічні спортсмени. І хоч багато з них тренуються зовсім недавно, спортивного запалу у них на 10 дорослих.
Я сьогодні на своїх змаганнях не боюся, я впевнена, бо я впевнена в своїх силах.
Тож рівненським спортсменам навіть несприятливі погодні умови не стали на заваді, щоб довести – здоровий спосіб життя понад усе. Віктор Самчук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.